Всім привіт! Приїхав ось такий автомобільчик з ось таким ключиком. Це у нас якийсь максимально китайський ключ. Бачимо тут фіксацію леза болтиками. На нормальних ключах це відбувається шляхом е- інтеграції туди штифта. Коротше. Зараз будемо декодувати ключ, нарізати і програмувати будемо хорспадом. Так, беремо лезо. Е, ні, не з цієї сторони. Ху шістдесят шість лезо. Так. Це, мабуть, лезо поки що витягнемо. Так. Так. Видно чи не видно? Так, не видно, погано видно точніше. Давайте зайдемо. Трошки ось так. О. Обираємо лезо Ху шістдесят шість без екстрабайта. І натискаємо декодувати ключ. Станочок зараз декодує це все діло. Помилку дав. Так. Ще раз пробуємо. Ага, все. Бачимо, корінь зла так на копір налипло трохи у нас стружки. Зараз лоза декодується, наріжеться і будемо програмувати. Так, бачимо декодований ключик. Порівнюємо з нашим. Все, коротше, так як треба. І ми бачимо ще, що лезо підтачували тут, щоб воно зайшло в ось цю китайську, максимально китайську заготовочку. Добре, ріжемо ключ і продовжуємо. Так, зараз будемо програмувати ключика. Цей ключик у нас відкриває, закриває машинку. Наш поки що ні.
Замочок провертається, але не заводить ще. Ну, коротше, ще рано до цього. Так, ми використовуємо болваночку xhorse X E з чіпом на борту. Програмується, точніше пишеться прошивочка в нього без дротиків. Для цього нам треба що зробити. Ми не знаємо, яка прошивка е, пульта в даному автомобілі. Можна шукати вручну, купу прошивок перебрати, але можна автоматично це все визначити. Зараз в xhorse є така функція хмарне розпізнавання прошивки. І зараз е, треба було там натиснути кілька разів е, кнопочку закрити. І все. Так. Е, дає нам на вибір три прошивки. Будемо писати ось цю з четвертого по дев'ятий рік. Пульт і чіп на даному автомобілі пишеться окремо. Тому зараз перевіримо ще, чи з цією прошивкою зайшов нам чіп з ай ді сорок вісім в ключика, чи не зайшов. Якщо ні, то згенеруємо просто окремо чіп. Так. Читаємо чіп. Бачимо чотири D. Ні, це не той, що нам треба. Натискаємо Generate Transponder, ай ді сорок вісім, ай ді сорок вісім. Все так. Тепер читаємо, що у нас за транспондер. Бачимо все, сорок вісім. Все нас влаштовує. Тепер йдемо в I M A Programming. Volkswagen. Давайте автоматично визначимо, яка тут приборочка. Так, е- автоматично щось визначило. Читаємо її промку. Будемо програмувати ключ правильно, не клонувати чіп, а саме програмувати. Звісно, клонувати чіп швидше, але, але чому можна навчити? Що ви, чому ви можете навчитись по відосам, якщо ми будемо робити все просто? Правильно? І пром вичитали, зберігаємо, окей. Читаємо ІМА дані.
I M A дані нам потрібні для того, щоб. Е, так. Щоб що, бачимо пін-код, він-код, ключі, все бачимо, окей. Зберігаємо. I M A дані нам потрібні для того, щоб згенерувати дилер-ключ і записати в автомобіль. Що таке дилер-ключ? Е, з завода е, ключ, точніше, як з завода новий ключ, він типа пустий. В ньому немає жодної інформації про автомобіль і так далі. Для того, щоб автомобіль прийняв цей ключ за те, що йому типа підходить для програмування, нам у нього потрібно записати е, якусь інформацію, в тому числі C S-код. C S це, як сказати, Component Security, коротше, захист компонентів. Тепер е, генеруємо дилер ключ, обираємо тут I M A дані, відкриваємо, натискаємо ОК і натискаємо Prepare Normal Dealer Key. Е, так. Зараз у нас чіп сорок вісім розблокований. Що нам каже, власне, планшет? Він каже, що покладіть в катушку розблокований сорок вісім, натисніть ОК. Окей. Е, Key ключ згенерований і заблокований. Все. Окей. Тепер що нам треба? Тепер нам треба навчити цей ключ. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, тепер нам треба новий же ще навчити ключ. То я той навчив, а цей не навчив. Нет. Окей. Так, бачите, ключик не навчило. Так. Окей, давайте так спробуємо. Так, нам треба навчити два ключа. Так. Стоп. Щось я натикав. Окей. Два ключа, I M A дані. Open. Окей. Off. On.
Щось не виходить. Приборка каже, що в сейф режимі. Все, ключики запрограмувались. Але чомусь ще приборка пише, що у нас сейф. Так, не видно, ладно. Цей ключик запускає. Цей ключик запускає. Давайте зробимо ресет панелі приладів. Так, цей ключ працює. І новий, новий ключик також запускає автомобіль. Тепер нам треба записати, запрограмувати і дистанційне керування. Так, Program Remote. Yes. Так, ми будемо писати два пульта. Включіть запалювання. Окей. Чомусь не захотів. Давайте спробуємо. Так. Щось не хоче. Так. Пара-пара-пам. Можливо, тут сорок шостий ще. Так. Де у нас блокування центрального замка? Тут де кнопка. Ага. Окей. Так, remove key і натисніть Unlock. Так, цей спрацював. Цей спрацював. Все. Окей. Тепер перевіряємо. Новенький працює. Старенький працює. На старенькому, власне, чому, влас... чому власник вирішив зробити новий ключ, бо тут випадає лезо. І зафіксувати його з цими гвинтиками немає можливості нормально, типу, це все зробити. Так, зараз перевіряємо ще запуск. Запускає, працює. І старенький запускає, працює. Якось так. На цьому все. Дякую за підписку. Всім гарного дня. Слава Україні!